Hyundai Tucson 2026 та Volkswagen Tiguan у 2026 році стануть двома основними конкурентами на українському ринку кросоверів, адже обидві моделі пропонують сучасний підхід до дизайну, технологій та комфорту. Hyundai Tucson 2026 отримав сміливіший зовнішній вигляд із новою решіткою радіатора, оновленою світлодіодною оптикою та більш агресивними лініями кузова. В інтер'єрі простір став ще більшим, використано високоякісні матеріали та додано інноваційну мультимедійну систему з великим дисплеєм, яка підтримує інтеграцію зі смартфонами та різні онлайн-сервіси. Окрім цього, в Україні очікуються версії з гібридними та повністю електричними силовими установками, що робить Tucson практичним і сучасним вибором для тих, хто дбає про екологію та економію пального. Volkswagen Tiguan 2026, у свою чергу, демонструє німецьку стриманість і преміальність. Його екстер'єр став більш витонченим, із покращеною аеродинамікою та новою LED-оптикою. В салоні відчувається акцент на технологічність та комфорт, цифрова панель приладів останнього покоління, інтелектуальні асистенти водія та оновлена система навігації створюють відчуття сучасного автомобіля бізнес-класу. Volkswagen також робить ставку на гібридні модифікації та електроверсії, підлаштовуючись під вимоги світового ринку. Tiguan відзначається відмінною керованістю, системою повного приводу 4 Motion та комфортною підвіскою, яка ідеально підходить для українських доріг. Порівнюючи ці дві моделі, можна сказати, що Hyundai Tucson 2026 приваблює більш сміливим дизайном та доступністю передових технологій навіть у початкових комплектаціях. Volkswagen Tiguan залишається символом стабільності та німецької якості, орієнтованим на тих, хто цінує класичний стиль та надійність. Обидва кросовери пропонують високий рівень безпеки, просторий салон для родини та сучасні можливості у виборі двигунів. Українські водії у 2026 році отримають складний вибір, адже обидві моделі є конкурентними у своєму сегменті, але кожна має власний характер. Tucson підходить для тих, хто хоче інновацій і динаміки, а Tiguan – для тих, хто прагне стабільності та статусності.